Захоплені крики натовпу та чітко організована робота. Саме цим відзначився ленінопад в Україні. Масові акції у 2013-2014 роках, коли пам'ятнику Леніну самовільно або з дозволу влади повалювали по всій Україні. Саме це явище стало початком декомунізації в Україні, і саме воно було свідомою народною декомунізацією, в першу чергу в головах українців. Повалення пам'ятників Леніну та іншим радянським діячам у 2013-2014 роках на тлі Революції Гідності, окупації Криму та військових дій Росії на Донбасі отримало назву «Ленінопад». І хоча це явище було масове і здебільшого за ініціативою простих українців, але це був не перший ленінопад в Україні, хоча тоді його так ще й близько не називали. За історію України із початку 90-х і до сьогодні було чотири важливих етапи повалення пам'ятників радянському вождю. І перший відбувся ще за рік до проголошення незалежності. 1 серпня 1990 року. Ще радянська Україна. Місто Червоноград на Львівщині. Біля постаменту, на якому стояв Ленін, зібрався натовп містян. На позачерговій сесії міська рада ухвалила рішення про повалення пам'ятника. Шок для радянської України, для цілого Радянського Союзу і навіть для світу. Купка комуністів намагалася зупинити дійство, але не допомогло. Пам'ятник Леніну забрали з площі. Ця новина розповзлася по всьому Союзу, в якому вже була нестабільна ситуація. Із Києва приїхали високопосадовці, аби врозумити владу міста, але ні вмовляння, ні погрози нічого не дали. Саме з повалення цього пам'ятника в Україні почався перший ленінопад. Того ж року в деяких містах західних областей теж демонтували пам'ятники. Наступне гучне повалення Леніна сталося після проголошення незалежності. Вже через кілька тижнів, 12 вересня 1991 року, на Майдані Незалежності, який тоді називався Жовтневою площею, почався демонтаж 18-метрового пам'ятника радянському вождю. Це стало своєрідним символом незалежності, довгоочікуваним звільненням від нав'язаної ідеології, яка зруйнувала мільйони життів та тримала мільйони людей у страху. Ленін, якого так обожествляли у Союзі, був жорстоким катом, який в тому числі й причетний до Голодомору в Україні у 1922-23 роках. Тож саме повалення символу Радянського Союзу на головній площі країни відкрило нову сторінку в історії України.
Однак тоді на Хрещатику залишився стояти ще один Ленін, менший за розмірами і не такий примітний. Та свого повалення він дочекався через роки, у часи Революції Гідності. Тож у 90-х після проголошення незалежності та демонтажу головного постаменту у Києві країною вдруге прокотився ленінопад, який переважно зачепив західні та центральні області. Справжнісінький ленінопад трапився Україні у 2013-14 на тлі Революції Гідності, окупації Криму та війни на Сході. Саме тоді він і отримав свою назву. У ці роки українцям вже не потрібно було постанов від влади чи одиниць активістів, які вимагали демонтажів. У ці роки це було вже істинним бажанням народу, його прозрінням. Саме в ці роки народ нарешті став готовий до глобальних змін. Тоді перший Ленін під радісні вигуки натовпу впав 8 грудня 2013 року. Це був саме той пам'ятник на Хрещатику, який не знесли у 91-му. Це стало символічною подією для Майдану, для людей, які, попри все, прагнули перемогти колишні тенденції в країні, де нормально бути корупціонером, де високопосадовці дозволяють собі ставити в домі золоті унітази, у той час як прості громадяни ледве зводять кінці з кінцями. Повалення саме цього Леніна стало початком кінця совку у мисленні українців. А далі почалося місто за містом, містечко за містечком, село за селом, на півночі, півдні, на сході і навіть у Криму. Та й взагалі у всіх куточках України настав справжнісінький ленінопад. Десь люди самовільно валили пам'ятники, але їм нічого не пред'являли. В якихось населених пунктах за самовільність відкривали кримінальні справи за статтею «хуліганство». В багатьох містах і селах місцева влада сама екстрено приймала рішення про демонтаж та робила це офіційно. А от на Одещині з'явилося таке явище, як повалені пам'ятники і коментарі від влади «та то він сам, то він же від старості розвалився». Одним з найгучніших повалень став харківський пам'ятник. 28 вересня 2014 року п'ятитисячна хода патріотів України направилась на площу Свободи до пам'ятника Леніну. Попри спротив антимайданівців, Леніна почали валити. Це дійство транслювалося у прямому ефірі, а на онлайн-трансляцію історичної події зайшло 1,5 мільйони людей.
Останнім поваленим Леніном у неокупованому обласному центрі був пам'ятник у Запоріжжі. Його почали демонтувати за рішенням місцевої влади. Операція тривала кілька днів. У запоріжців навіть виник флешмоб «Останнє селфі з Леніном». Демонтаж транслювали онлайн, і запоріжці з різних куточків світу спостерігали за цим. У самому ж місті деякі люди навіть ночували біля пам'ятника, аби не пропустити історичну мить. А після того, як це сталося, відкорковували шампанське і запускали феєрверки. Явище ленінопадів, яке почалося ще за рік до незалежності та найяскравіше проявилося у 2013-2014 роках, запустило незворотній важливий процес на території України – декомунізацію, яка триває до сьогодні. Радянські пам'ятники демонтують, населені пункти, вулиці, площі, все, що назване на честь діячів чи подій Союзу, перейменовують, і навіть у 2023-му, через 10 років від початку Революції Гідності, під час повномасштабної війни в країні йде процес декомунізації. Коли і далі перейменовують вулиці, проспекти, станції метро, коли у Києві з матері батьківщини знімають радянський герб, аби із корінням нарешті вирвати все радянське. Цей період не викинеш з історії України. І багато хто досі романтизує його, бо то були часи їхньої молодості. Але разом з тим, то були часи, які принесли нашому народу багато горя, репресій, голоду, викорінення всього українського. Декомунізація починається з голови.